Перевтілення головних персонажів Бріджертони. Насправді, якщо ви помічали, кожен раз, коли персонажі опиняються в центрі уваги сезону, то вони ніби перевтілюються. Розглянемо три аспекти, за якими можна скласти зовнішнє враження від персонажу. Це зачіска, мейкап і, звісно, стиль. Почнемо з зачіски. Більш елегантний вигляд набувають саме в власному сезоні персонажі. Наприклад, Ентоні, він був такий трошки розхристаний, волосся таке було ніби вітром здуте, а у другому сезоні він такий прилизаний. Хвилі такі в нього у волоссі вкладені гелем там чи чим. У Коліна так само. Пенелоп, в неї відбувається трансформація від цих кучеряшек пуделя до хвиль, як в Тіни Кароль. Тепер про мейкап. Мейкап, що додає сяйва. Догляд за шкірою головних героїв завжди найбільш прискіпливий. Головним героям не дозволяють його пропускати, щоб шкіра постійно була насичена і вона була доглянута, зволожена і сяюча. Дівчата, головні героїні сезону, завжди виглядають ніби соковиті персики. Вони такі рум'яні, свіжі, налиті, соковиті і блискучі. Ну і на завершення одяг. Він підібраний в гармонії з кольорами персонажу, спокійних тонів. І палітра образу буде складатися з одного-двох кольорів, не більше. Чому так робиться? Для того, щоб увага була сконцентрована на персонажі, а не на його одязі. Одяг досить стриманий, він закриває тіло, але показують якісь окремі частини тіла. І це робиться для того, щоб трошки заінтригувати, але не показати повністю все тіло.